Отже, доброго ранку. Ми проти ядерної зброї і взагалі за мир в цілому світі. І, власне, ми хочемо сьогодні поговорити про таку тему не дуже, правда, мирну. Справа в тому, що, от, знаєте, січень, він такий є дуже, дуже такий, я би назвав його націоналістичним місяцем. Та все тому, що в першій половині січня народився, по-перше, Степан Бандера, а по-друге, Василь Кук, останній головнокомандуючий УПА. І ми чогось от вирішили, знаєте, згадати про це, тим більше, що є певна нагода, буквально от вчора це було, та, Юля?
Позавчора.
Позавчора Верховна Рада там ухвалила в першому читанні закон, який там знову регламентує роботу з архівами, які лишилися з Радянського Союзу. І, власне, всі історики в один голос кажуть, які займаються дослідженням радянських архівів, що він ще й навіть погіршує ситуацію, при тому, що Україна залишається, ну, з тих, які там проголосили себе демократичними, принаймні країнами останньою, напевно, де досі архівами завідують цими спецслужби. І досі ці архіви закриті. І поговорити про це, а також загалом
Визвольний?
про історичну пам'ять, в тому числі про Українську повстанську армію, про Степана Бандеру. Ми хочемо поговорити з істориком. У нас Іван Патриляк. Доброго ранку.
Добрий ранок.
Добре.
Власне, в пана Івана готується, і так наступного місяця, та, ми сподіваємося, виходить книжка, яка, власне, присвячена УПА.
До 70-річчя УПА вона присвячена, так?
Ну, будемо сподіватися, що вийде раніше, ніж до 70-річчя. Там, властиво, дві плануються книжки. Одна в такому науково-популярному форматі, більш вузькому, а друга в розширений формат науковий, вже із посиланнями, з науковим апаратом. Ну, поживемо, побачимо, але начебто мають вийти. Так.
Це буде перша така книжка, я так розумію, до цього такої збірки.
Ну, більш-менш така, які я намагався, наскільки це було можливо, охопити основні аспекти діяльності Організації українських націоналістів, Української повстанської армії, аж до їхнього знищення на території України останнього підпільника. В Україні таких от узагальнюючих праць такого обсягу ще поки що не виходило. Так, і будемо сподіватися, що вона буде корисною українським читачам.
Ви науковий співробітник Центру досліджень визвольного руху, і ви давно займаєтеся цією тематикою. Як от, власне, доводилося працювати, звичайно, з архівами всіма цими, і Центр визвольного руху, Центр досліджень визвольного руху зробив учора заяву стосовно того, що відбулося вівторок. Чим цей законопроект, чи в першому читанні вже ухвалений закон, зашкодить чи завадить вам далі дослідження проводити?
Ну, по-перше, я насамперед я викладач університету, тому що Центр досліджень визвольного руху – це мої громадські, кажеться, На громадських засадах це все робиться. Щодо ухваленого проекту закону, ну, чи він буде прийнятим законом, чи ні, ми ще не знаємо. Але справа в тому, що знов-таки ускладнюється, черговий раз ускладнюється доступ до тих документів, які були створені, скажімо, органами радянської держбезпеки в часи існування СРСР. Тобто сама процедура ускладнюється доступу. Я не думаю, що, скажімо, якось будуть знищувати спеціально, палити ці архіви, хоча в нашій історії було і таке, так? Але очевидно, що їх знову заховають, заховають надовго, можливо, надовго. І, ну, виходять інколи такі типу тупікові ситуації, наприклад, що не можна взяти справи, якщо немає дозволу там родичів, якщо це слідча справа, да? Якщо немає дозволу родичів або людини, яка властиво була фігурантом цієї справи. Якщо ця людина вже покійна або родичів ніяких немає, чи вони недоступні, то фактично ця справа залишається історикам недоступною.
Як вони взагалі, до речі, виглядають, як вони виглядають, ці архіви? Та скільки вони...
Я насправді була в тому архіві, який СБУ.
Так.
От мене цікавить, які саме документи, тому що у мене прадід був греко-католицьким священником, і він сидів у в'язниці, інший був теж у засланні дід. Але 2 роки тому, чи навіть 3, це доволі легко було. Я прийшла сюди на Володимирську в СБУ, написала заяву, що я хочу знайомитись, оскільки я правнучка, прізвища там різні, я не знаю. Ну, очевидно, перевіряли, можливо. І буквально там менше ніж за місяць мені зателефонували, я прийшла і 2 тижні, ну скільки там треба часу, я могла хоч кожного дня приходити і читати цю справу, навіть фотографувати її. Як це зміниться для людей звичайних і для істориків?
Родичам це завжди було простіше, скажімо, тому що історикам завжди було складніше, завжди виникали питання про реабілітацію, нереабілітацію. Ну, от, ну, очевидно, що зараз, наскільки я розумію, будуть ускладнений доступ і родичів, тобто будуть ці перевірки всі продовжуватися, збільшуватись термін перевірок. Очевидно, що якщо раніше в регіонах видавали в обласних управліннях ці справи, очевидно, що зараз їх будуть вже передавати тільки через центральний офіс, сказати, та архіву. Тобто це додаткові бюрократичні якісь речі, які властиво призведуть, очевидно, до того, що багато хто із тих родичів, з тих дослідників, особливо молодших, які тільки починають свою роботу, просто-напросто відмовляться від цієї всієї тяганини, щоб не втягуватися в ці всі переписки, листування із службою.
Пане Іване, ваша книжка, от, ну, насправді не так вже і мало, здається, вийшло праць за 20 років, які присвячені Українській повстанській армії. Тим не ну, що в ній би нового, чому от ви взялися за написання, в тому числі популярної якоїсь версії? Залишається багато ще міфів, пов'язаних з Українською повстанською армією.
Бачите, я би сказав так, за останні 20 років, та й не тільки, та в Україні і в світі з'явилися тисячі книжок, десь приблизно тисячі книжок, статей, там, та тез, десь приблизно до 10 тисяч за приблизними підрахунками різноманітного такого друкованого матеріалу. Але проблема насамперед в тому, що, як правило, дослідники, і це, в принципі, виправдано, беруть якийсь вузький сегмент для дослідження. Це один нюанс, а по-друге, як правило, ці всі речі залишаються знов-таки у надзвичайно не широкому колі властиво професійних істориків.
Академічно.
Та? Тобто у нас, на жаль, немає такої справді праці, яка би могла промовляти зрозумілою, простою мовою, десь, можливо, трошки глибше, ніж звичайні там пропагандистські речі, та до людей, котрі цікавляться нашою історією, котрі цікавляться подіями, які, на жаль, впливають аж на наше сьогодення до цього часу. І, очевидно, тому така ідея зародилася зробити цю працю, яка би була для людей, які цікавляться історією, трохи глибше, ніж просто прості гасла, так? Для людей, які люблять читати, які мають час почитати, так? І, звичайно, що в межах форматі однієї книжки, навіть найгрубшої, неможливо, очевидно, сказати про все. От. Тому будемо сподіватися, що принаймні вона буде наштовхувати, хто хоче глибше дізнаватися про це, наштовхувати на нові пошуки опублікованого і неопублікованого.
То ви обмежилися якимось періодом чи аспектом?
Ні, я обмежив, я взяв період, ну, звичайно, що обмежився в періоді, звичайно, в аспектах, тому що я не брав, наприклад, діяльності за кордоном ОУН, так, зв'язків, навіть не особливо так заглиблювався в зв'язки між підпіллям, яке було після війни на території України, і закордонними частинами. Та, якісь окремі там нюанси, звичайно, випадали. Я намагався давати посилання на тих авторів, які детальніше писали про ту чи іншу проблему, щоб бажаючі могли подивитися.
Пане Іване, ми продовжимо буквально після реклами та короткого випуску новин.